Hallo, привіт! Сьогодні хочу вам розказати про сполучники wenn і als, які використовуються у реченнях часу у німецькій мові, та про порядок слів у цих реченнях. Речення часу відповідає на запитання wann – коли, seit wann – з якого часу, bis wann – до якого часу, wie lange – як довго, wie oft – як часто. Обидва сполучники і wenn, і als означають коли. Яка ж між ними різниця? Чи нема ніякої різниці? Als використовується тільки у минулому часі і тільки при одноразовій дії, тобто коли щось відбулося тільки один раз, або з періодом життя чи роками. Наприклад, Als ich zum ersten Mal in Deutschland war, habe ich Berlin besichtigt. Коли я вперше була у Німеччині, я відвідала Берлін. Це одноразова ситуація у минулому часі. Als ich gestern nach Hause gefahren bin, habe ich meine Tasche verloren. Коли я вчора їхала додому, я загубила свою сумку. Це теж минулий час і одноразова ситуація. Ich bin in die Schule gekommen, als ich sechs Jahre alt war. Я пішла у школу, коли мені було шість років. Тут минулий час і роки. Als ich ein Kind war, hatte ich Angst vor der Dunkelheit. Коли я була дитиною, я боялася темряви. Тут у нас минулий час і період життя. Ich spielte Klavier, als ich jung war. Я грала на піаніно, коли я була молодою. Це речення теж у минулому часі і вказує на певний період життя. Wenn теж означає коли, але використовується набагато частіше. У минулому часі цей сполучник вживається для позначення багаторазової, повторюваної дії, тобто коли щось відбувалося більше, ніж один раз. Можна додати слово часто, завжди, іноді. У теперішньому і майбутньому часі використовується тільки wenn. І уже байдуже, одноразова це дія чи багаторазова.
Wenn er seine Großeltern besuchte, kauften sie ihm immer viele Süßigkeiten. Коли він відвідував своїх дідуся і бабусю, вони завжди купували йому багато солодощів. Тут минулий час і багаторазова дія. У нас є слово «завжди». Але навіть якщо б цього слова там не було, то і так «wenn» у минулому часі показує, що це було декілька разів, ну точно більше, ніж один раз. Ми можемо зробити це речення із als. Als er seine Großeltern besuchte, kauften sie ihm viele Süßigkeiten. Це буде автоматично означати, що тільки одного разу, коли він відвідав дідуся і бабусю, вони купили йому багато солодощів. Ich gehe in die Küche, wenn ich Hunger habe. Я йду на кухню, коли я голодна. Тут теперішній час однозначно тільки wenn. Wenn ich im Sommer aufs Land fahre, treffe ich meine Freunde. Коли я влітку поїду на село, я зустріну своїх друзів. Тут у нас насправді форма теперішнього часу, але вона використовується для позначення майбутньої дії. Німці, до речі, часто так роблять, якщо є якісь слова, які вказують на час. В даному випадку це влітку, im Sommer. А зараз поясню вам, яким є порядок слів у таких реченнях. Якщо ви дивилися мій урок номер тридцять чотири про порядок слів після weil і da, то ви, напевно, пам'ятаєте, як потрібно правильно будувати складнопідрядні речення. Якщо ж ви його не дивилися або дивилися, але забули, то я вам зараз нагадаю. Складнопідрядні речення складаються з двох або зрідка більше речень, але вони не є рівноправними. Одне з них є головним реченням der Hauptsatz, а інше чи інші залежить від нього і називається підрядним der Nebensatz. На початку підрядного речення завжди стоїть сполучник. Є дві основні моделі складнопідрядних речень. Перша модель – спочатку йде головне речення, а потім сполучник і підрядне речення. Наприклад, Ich gehe in die Küche, wenn ich Hunger habe. Я йду на кухню, коли я голодна. Тут Ich gehe in die Küche, я йду на кухню – це головне речення. Wenn ich Hunger habe, коли я голодна – це підрядне речення, де wenn, коли – це сполучник. Зверніть увагу на порядок слів у обох частинах цього речення, а особливо на дієслова. У першій частині, в головному реченні Ich gehe in die Küche, я йду на кухню, дієслово gehe, йду, стоїть на другій позиції. Отже, тут порядок слів такий самий, як у простому реченні.
У підрядному ж реченні wenn ich Hunger habe, коли я голодна, а якщо перекласти дослівно, коли я маю голод, дієслово habe – маю, знаходиться в кінці речення. Це і є основною особливістю і складністю німецьких складнопідрядних речень. Після більшості сполучників дієслово кидається в самий кінець підрядного речення. В українській мові такого порядку нема, тому нам, українцям, важко будувати такі речення. Але якщо ви трохи потренуєтеся, то зможете все робити вірно. Для того, щоб краще це опанувати, можна потренуватися письмово і написати спочатку прості речення. Наприклад, Ich gehe in die Küche, ich habe Hunger. Я йду на кухню, я голодна, тобто я маю голод. В головному реченні не міняємо нічого, а у підрядному обводимо кружечком дієслово habe – маю і показуємо стрілочкою, що воно переміщується в кінець речення. Все інше залишається на своїх місцях. Додаємо wenn, і у нас виходить Ich gehe in die Küche, wenn ich Hunger habe. Я йду на кухню, коли я голодна. Це була перша модель складнопідрядного речення і порядок слів у реченні, якщо вони йдуть після головного речення. Зараз розглянемо другу. У цьому варіанті спочатку йде підрядне речення, яке починається з сполучника, головне речення буде після нього. Яким буде порядок слів тепер? У підрядному реченні дієслово знову буде в кінці речення. Запам'ятайте, неважливо, чи ви починаєте з підрядного речення, чи ви з ним закінчуєте, дієслово завжди буде в кінці цієї частинки речення, тобто перед крапкою або перед комою. А що ж з головним реченням? Якщо підрядне речення стоїть перед головним, то воно ніби виконує роль певної частинки речення. Тому далі, відразу після коми, у головному реченні стоїть дієслово або та частина складного присудка, яка отримує закінчення. Потім йде підмет, тобто дієва особа, а далі все інше. Візьмемо той самий приклад, який ми розглянули раніше. Тільки поміняємо місцями головне і підрядне речення. Wenn ich Hunger habe, gehe ich in die Küche. Коли я голодна, я йду на кухню. Бачимо, що у підрядному реченні у нас дієслово habe стоїть перед комою, в кінці підрядного речення. А в головному реченні відразу спочатку, після коми, стоїть дієслово gehe – йду. Далі ich – я, а далі все інше.
Візьмемо решту прикладів і розглянемо обидва варіанти цих речень. Зверніть, будь ласка, особливу увагу на порядок слів і на дієслова. Ich bin in die Schule gekommen, als ich sechs Jahre alt war. Я пішла у школу, коли мені було шість років. Als ich sechs Jahre alt war, bin ich in die Schule gekommen. Коли мені було шість років, я пішла в школу. Ich habe Berlin besichtigt, als ich zum ersten Mal in Deutschland war. Я відвідала Берлін, коли вперше була в Німеччині. Als ich zum ersten Mal in Deutschland war, habe ich Berlin besichtigt. Коли я вперше була в Німеччині, я відвідала Берлін. Ich habe meine Tasche verloren, als ich gestern nach Hause gefahren bin. Я загубила свою сумку, коли вчора їхала додому. Als ich gestern nach Hause gefahren bin, habe ich meine Tasche verloren. Коли я вчора їхала додому, я загубила свою сумку. Ich hatte Angst vor der Dunkelheit, als ich ein Kind war. Я боялася темряви, коли була дитиною. Als ich ein Kind war, hatte ich Angst vor der Dunkelheit. Коли я була дитиною, я боялася темряви. Ich spielte Klavier, als ich jung war. Я грала на піаніно, коли я була молодою. Als ich jung war, spielte ich Klavier. Коли я була молодою, я грала на піаніно. Seine Großeltern kauften ihm immer viele Süßigkeiten, wenn er sie besuchte. Його дідусь і бабуся купували йому завжди багато солодощів, коли він відвідував їх. Wenn er seine Großeltern besuchte, kauften sie ihm immer viele Süßigkeiten. Коли він відвідував своїх дідуся і бабусю, вони завжди купували йому багато солодощів. Ich treffe meine Freunde, wenn ich im Sommer aufs Land fahre. Я зустріну своїх друзів, коли я влітку поїду на село. Wenn ich im Sommer aufs Land fahre, treffe ich meine Freunde. Коли я влітку поїду на село, я зустріну своїх друзів. Ось ми і розглянули сполучники wenn і als, особливості їх використання та порядок слів у реченнях з ними. Повторимо основну інформацію. Сполучники wenn і als означають коли і використовуються у реченнях часу. Als вживається тільки у минулому часі при одноразовій дії, wenn у всіх інших випадках. У минулому часі цей сполучник вживається для позначення багаторазової дії, у теперішньому і майбутньому часі використовується тільки wenn і для одноразової, і для багаторазової дії.
Є дві моделі складу підрядних речень. Перший варіант, коли спочатку йде головне речення, а далі сполучник і підрядне речення. Другий варіант, коли спочатку сполучник і підрядне речення, а тільки потім головне. У підрядному реченні дієслово завжди стоїть у кінці речення. Неважливо, чи воно знаходиться після чи перед головним реченням. У головному реченні дієслово стоїть на другій позиції, якщо воно знаходиться на початку, перед підрядним реченням, але воно буде на першій позиції, якщо воно є в кінці, після підрядного речення. Знаю, це не зовсім просто, але потренуйтесь, і у вас все вийде, я вас вірю. Viel Spaß beim Lernen! Бажаю успіхів у навчанні. Schönes Wochenende! Приємних вихідних!